Друзі, усім привіт! До мене прийшли смаколики від е, мого побратима, е, борця, він же SALKO. Відразу згадуються часи, коли е, ми служили в одному підрозділі і заступали на позиції, і в холодні темні ночі завжди хотілося, нам, як справжнім козакам, хотілося е, справжнього українського сала. Коли заступав на позиції з борцем, він нас завжди балував смачним салом та різними смаколиками. Давайте подивимось, що ж він нам тут прислав. О, яка краса! А тепер, друзі, давайте приступимо до самого цікавішого. Мм. Відчувається, що зроблено з коханням. Ого, який царський шмат баличка. Такий баличок не їсти, а в музей виставляти.
Аджичка.
Мм. Тане в роті.
Ну, можно сегодня ужин и не готовить, получается.
Стоп. Да, мабуть, сьогодні готувати нічого не будемо. Найголовніше це SALKO. Такий аромат стоїть у хаті, що Сімба ледве тримає себе в лапах. Мм. Мені на відновлення після боїв зараз це саме то. Тому, друзі, замовляйте для справжніх козаків, посилання залишаю.